Безумовно, кожна країна має свої особливості, культурні цінності, традиції та історію, а також специфічні і цікаві факти. В цьому відео розглянемо одну з країн світу, яка входить до топ-10 найбідніших, при тому, що має чудові можливості для розвитку та процвітання. Країна Гаїті знаходиться в Карибському морі на острові, що носить ту ж саму назву, але сама країна займає лише західну меншу частину цього острова та поділяє його з Домініканською республікою. Мабуть, всім відомий цей острів тим, що тут сповідують релігію вуду, не дивлячись на те, що 80% населення цієї країни є римськими католиками, а інші 20% протестанти та іншої віри, все ж половина населення займається практикою та сповідуванням релігії вуду. З 9 мільйонів населення Гаїті 95% це нащадки корінних африканців, що були завезені на цей острів в колоніальні часи. Офіційні мови Гаїті – це французька та гаїтянська креольська. Загалом французька є основною мовою. Нею розмовляють освічені люди та використовують не лише як адміністративну, але й в урочистих заходах, бізнесі та в більшості навчальних закладів. Гаїтянська креольська, яка не так давно зазнала стандартів, розмовляє практично все населення Гаїті. Гаїтянська креольська – це по факту одна з французьких креольських мов. Її словниковий запас на 90% походить від французької, але граматика нагадує західноафриканську та має окремі похідні з іспанської та португальської мови. Гаїті – одна з найбідніших країн світу і найвідсталіша в Центральній та Південній Америці. Рівень безробіття тут сягає відмітки в 60%, а більшість населення – мілкі сільські господарники та неосвічені люди. 80% живуть за межею бідності. Бідність змушує принаймні 225 тисяч гаїтянських дітей працювати в якості прислуги. А найубогіше місце в країні та усього американського континенту вважається округ Сіте-Солей, що знаходиться в межах столиці цієї країни. Близько 66% гаїтянців зайнято в сільськогосподарському секторі, який складається в основному з дрібних натуральних господарств. Така діяльність формує лише 30% від ВВП. Найважливішими експортними товарами є манго і кава. Більшу ж частину ВВП складають перекази працюючих гаїтянців з-за кордону і по оцінках Світового банку сягає від 45 до 55% ВВП країни. Іноземна ж допомога становить близько 30-40% бюджету національного уряду. Найбільшими донорами країни є США, Канада і Європейський Союз.
Природні ресурси Гаїті різноманітні. Вони об'єднують родовища бокситів, міді, карбонату кальцію, золота, мармуру. Країна також має значний потенціал для розвитку гідроенергетики. Надра країни містять незначні родовища срібла, сурми, олова, кам'яного й бурого вугілля, сірки, нікелю, гіпсу, вапняку, марганцю, заліза, вольфраму, солі, глини, а також будівельних матеріалів. Невелике родовище золота і міді розташовані на півночі країни. У 1985 році уряд країни оголосив про відкриття нових родовищ золота в північній частині півострова. Однак плани щодо їхньої розробки реалізувались дуже повільно. Мідь добувається в Гаїті з 1960-х років, але обсяги виробництва руди незначні. Не дивлячись на чудові показники корисних копалин, Гаїті займає лише восьме місце у світі по даних рейтингу «Неспроможні держави». Перша назва острова була Еспаньола, яку дав йому Колумб. Мореплавець був зачарований красою та природою цього місця. І справді, не дивлячись на те, що в більшості Гаїті це скелястий острів, між скелями якого знаходяться невеликі долини, все ж є багато мальовничих і красивих куточків. Корінні жителі острова були повністю винищені в результаті колонізації. Сучасні гаїтяни – це нащадки колись завезених з Африки рабів. Повстання рабів у 1801 році під проводом колишнього невільника Туссена Люветюра допомогло створити першу чорну республіку на Гаїті. Близько півмільйона рабів виступило проти французів, а вже через 3 роки територія отримала незалежність від Франції. Раніше, ніж ця країна, в обох Америках незалежність здобули лише Сполучені Штати. З 1915 по 1939 рік територія країни була окупована США, причому для захоплення влади американцям вистачило загону з 350 морських піхотинців. Французька мова є державною лише в двох незалежних країнах на американському континенті – це Гаїті та Канада. А ось острів Тортуга, що відомий більшості з нас через фільми «Пірати Карибського моря», належить саме цій країні. Що стосується туристів, то гаїтяни дуже вороже налаштовані до них, особливо якщо ті мають світлу шкіру. Кожен такий іноземець, на їхню думку, може бути завербований ЦРУ і приїжджає тільки з однією метою – наробити якомога більше знімків та відео з місцевими жителями, а потім продати матеріал за пристойну суму. Саме тому на Гаїті не люблять зйомку. Туриста, який вирішив дістати камеру, сфотографувати місцевих або записати з ним інтерв'ю, моментально оцінюють як ворога. Але якщо ви маєте вдосталь грошей, щоб поділитися та купити щось, ставлення до вас різко змінюється.
А ось найприбутковішим бізнесом серед гаїтянців вважається церква, храм або вірянство. Кожен, хто має копійку з тамтешніх жителів, відразу відкриє свою церкву. Охочих до пожертви дуже багато. Навіть щоб отримати візу, гаїтянці спочатку йдуть до церкви. Дуже високу цінність серед населення має одяг. Якщо стоятиме вибір з'їсти щонебудь чи купити новенькі кросівки, то навіть найголодніший гаїтянець швидше за все обере кросівки. Гаїті красива, але занадто корумпована країна і займає одне з перших місць серед них. Спосіб та можливості життя тут вирішують поведінку та сприйняття світу навколо. Тож, якщо у вас з'явиться бажання побувати в цій країні, не скупіться на гроші, щоб не потрапити в неприємності.